Просто посеред пустелі стоїть Starbucks. І знаєте, в такі моменти кавою не перебираєш. Що є, те береш. <laughs> Боже, який класний кактус! Прямо на в'їзді в Starbucks. Супер. What are we taking?
Thank you for choosing Starbucks. What can I get started for you today?
Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами у сонячній Каліфорнії. Прекрасний день, двадцять шість градусів тепла, суха спека, насправді дуже приємно після Нешвіля відчувати це сонечко, вітамін Д і, знаєте, просто не потіти кожну секунду. Е, і що хотіла сказати, що ми продовжуємо нашу подорож, нашу відпустку і направляємося ми до Тихого океану. І, власне, наша перша точка буде Pismo Beach. Це дуже класний пляж. Ну, власне, там не купаються, бо там холодно, але там можна побачити морських котиків, китів і дуже класні схили над водою. І зараз ми з вами знаходимося по дорозі, власне, до цієї точки. І місце і регіон називається Paso Robles. Надіюсь, я правильно вимовляю. І ми зупинилися в винодільні, яка називається Келеста.
Yeah, the, the water is
Якщо чесно, тут дуже багато виноділень. Я вам покажу трошечки ближче і дорогу, якою ми їхали. Що мені сподобалось, це те, що тут настільки багата земля, родюча земля на виноградні посадки, що тут дуже багато різних незалежних виноділень. Тобто можна собі вибрати, якщо ви сюди їдете, просто гугліть. Ми вибрали саме цю, тому що в неї були дуже класні відгуки і познайомилися з сином власників, це сімейний бізнес. І якось так розговорилися, сьогодні в нього вихідний, і він вирішив нам показати, Просто в свій вихідний день він, видно, сидів, забивав всякі заявки в комп'ютері, він вирішив нам показати, як, власне, виглядає його ем, винодільня, його територія і як виглядає його цех. Так що давайте туди заглянемо, окей?
Typically, um, Tempranillo is usually like very like graphite. All the grape skins and seeds to the top, build a cap, and then basically you get all the color and um,
Зараз ми прогуляємося в цех, нам покажуть, як а, роблять вино. Давайте заглянемо. Ось тут такі бочки стоять.
you get all the color and tannin extraction kind of from basically punching down on the cap.
Ось там теж, до речі, от, а, винодільні, і з того боку винодільні.
So you have a metal tool you punch down, or you um, or you uh, what I do is I pump it over.
Так, ну зараз ми побачимо, як це виглядає зсередини.
I think it's gentler and it's well, and I'll explain why in a second.
All right.
You're awesome, man. Thank you so much for doing this.
I do no problem.
This is great.
No, I'm like fun. It's just like fun, like old people who care.
Oh, wow.
Truly.
<laughs> So um, basically, this is a four to five thousand case or maybe like
<laughs> Ух ти! Скільки тут бочок. Ось так от е, зберігається вино, е, те, яке вони вирощують, самі
So you rent space for them so they can make their
exactly.
роблять. Це сімейний бізнес трьох людей. Е, Його батьки заснували цей бізнес, він продовжує, вони разом все це, скажімо так, просовують, стараються продавати його в різні ресторани і магазини.
But uh, so basically, like I
Насправді тут дуже велика конкуренція, тому він говорить, тільки на четвертий рік ми почали окупатися.
ourselves because uh,
Зараз е, цій винодільні сім років.
pumping from the bottom up So that's where you um you're injecting oxygen
І ось, до речі, видно а, вид вина і видно ще, в якому році зібрали а, виноград, щоб створити це чи інше вино, і воно тут, власне, настаюється в бочках.
um, a I don't know about extraction, but like like what I would do for you know twelve hours a day, I would hook up to a tank, pump it over, and I'm just feeding the cap on top back and forth.
Ось ми пробуємо темне таке, я би сказала, каберне, яке має дуже таку широку палетку ароматів.
Uh, finish that one, pump, pump inject it, unhook, go to the next tank.
Мені дуже нагадує карамель і а,
So this, every the way I designed it was like every tank has its own dedicated pump, and I basically weld
Mm-hmm.
вишню.
double bumps on front, and I can just kind of, it's just basically automated.
Ось це от він, цей хлопець, це,
Oh, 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 that's great. Do you have any
So that's where,
а, власне, їхній син.
wine in there right now? Okay, okay.
hey, but I can, uh,
<laughs>
No, but like you're so you're in the process, all the wine that you have to go.
fifty-nine.
I use two hundred twenty-five.
How much is that in liters? <laughs> two hundred twenty-five.
<laughs> There you go.
<laughs> Okay, thank you. I'm from I'm from like Eastern Europe.
Yeah.
I have only like liters in my head.
So what I do, I use uh, two thirds or three hundred liters.
<laughs> Yeah. двісті двадцять п'ять літрів.
I like it way more.
Він говорить, що от в такій бочці двісті двадцять п'ять літрів.
So like they, I like, it keeps the wine fresher over time, and then it also, like the oak impact is way less intense since it's like,
Угу. Угу.
Been used before?
what is that? Six, no, um, it's gonna hang out like
Угу.
So I don't. So once the wine's like aging, I don't touch it.
Угу.
Like I don't blend before. Like I don't blend it. I don't pull everything out of barrel, blend it, and put it back.
Угу.
I just literally make my blends two months before bottling, three months before bottling,
Uh-huh.
Okay.
just out of barrels and tanks.
Gotcha.
And then uh, from there, like I just so like what we're doing, I bottle in a six weeks.
Uh-huh.
Угу.
So I made my blends on paper. Each barrel's assigned something, but then it's nice because it's only moved once. So it's only moved like so it goes in barrel to age,
Okay.
Uh-huh.
Sitting over there, yeah.
only comes out when it so for literally like twenty-two months, and then it's
When it's ready to go in the bottle. Uh-huh.
Uh-huh. twenty-two months.
Wow.
and then
Коротше, рекомендую всім е, знаходити свою винодільню, якщо ви любите хороше вино. Е, Рекомендую завітати ось сюди. А взагалі, мені здається, що тут дуже важко помилитися, тому що конкуренція дуже велика і кожен старається зробити якесь просто офігенне вино. Якщо ви е, цікавитеся винодільнями так само, як і ми, дуже рекомендую завітати в цей район. Я не знаю, наскільки багато людей живе ем, в США, хто підписаний на мій канал, але якщо ви плануєте свою наступну поїздку і не знаєте, куди поїхати, е, мою рекомендацію ви вже почули. Ось там, до речі, видно саме виноградники цього виноділа. От ми зараз там побачимо. Тут е, зачинено, ну, звичайно, бо це територія приватна, але ось там на горі вирощується те вино, е, яке я тільки що куштувала. Дуже класна територія. Так зелено, красиво. Ось такий у нас вид. Привіт, Тихий океан. Я тебе ніколи не бачила. Ти для мене новий. Супер красивий, величний. Вдячна бути тут.
Так, нарешті ми дібрались до нашого готелю. Я перший раз пробую lobster chowder, супчик а, в хлібчику. Дуже прикольний. Він майже, він такий густий, як сметанка з лобстером. Johnny, what you eating?
It's like a it's like a steak sandwich. It's a steak sandwich.
Steak sandwich. Отака краса. А, ну, мені дуже апетитно.
And these little small order of fries that comes with it.
І мікро fries. А, ну, поки що я дуже рада. Локацію задоволена. Ем, буду показувати ближче океан.
They are crispy.
У нас зараз, у нас зараз такий невеличкий перевальчик перекусити і піти на пляж.
They are.
Тому залишайтеся з нами. Ми поділимося з вами Тихим океаном. Дивовижно. Гуси стоять, милуються разом з нами. Дивіться.
Ось такий нереальний захід сонця. Якщо би я могла передати словами це повітря і цю атмосферу, цю сіль, яку ти відчуваєш у повітрі, я би з радістю вам передала, але, на жаль, можу передати тільки краєвид. Тому ось тут такий пірс. Ось уже зайшло сонечко, покажу вам територію готелю. Дуже цікаво він розташований. Напроти нього такі дуже класні скелі, зелені схили. І всі балкончики повернуті на ось цей краєвид нереальний. Сьогодні ми будемо добре спати під шум хвиль. Ось така от у нас затишна кімнатка. Ми вже тут розпакувалися. І ось цей прекрасний вид. Ось ми, власне, пробуємо це вино, яким нас сьогодні куштував а, власник винодільні. Ми хотіли його придбати, але він сказав, якщо ми <laughs> запостимо е, про те, що у нього дуже класне вино в Фейсбуці, він подарує нам пляшку безкоштовно. І, власне, ми на це згодились. Дуже смачне вино. Не можу повірити, що я бачила на власні очі місце, і де росте цей виноград, і як його обробляють. Це дійсно дає вину зовсім інше забарвлення. Ось у нас вже темніє. Сьогодні в нас був дуже насичений день, дорога сюди, в Каліфорнію. Ми сьогодні гуляли по пляжі, вечеряли, заїхали в винодільню. Завтра ми їдемо в Санта-Барбару, тому залишайтесь. Магія ранку. Я, як завжди, прокинулась дуже рано вранці і вирішила прогулятися по території готелю. Ось я вже дійшла до іншого готелю. Тут один в інший переходить, і вони сполучаються такою доріжкою, якою можна гуляти. Краса.
Ніколи б не могла подумати, що побачу кали не у вазоні, а просто цвітучими собі на березі Тихого океану. Я прийшла в таку класну альтанку. Тут нереальний вид. Сонце пробивається крізь пальми і скелі. Ось там гріють свої попки пелікани, альбатроси, гуси. Всі, хто тільки можна. Небагато людей на пляжі гуляє зранку, але приємно, що такі деякі є. Неможливо спати, коли за вікном така краса. Звичайно, мимоволі починаєш десь в своїй голові згадувати різні точки, де ти був раніше. Дуже цікаво, от я просто згадую, як, <laughs> здається, нещодавно я була в Турції, а вже пройшло три роки. І яке було море там. Я згадую Флориду, в яку ми часто їздимо, і який океан там. І це дає тобі в якійсь мірі схожу картину, але зовсім різну. Тому що кожна своя локація є по-своєму якоюсь унікальною, особливою, і люди, і колорит, і взагалі навіть, не знаю, запахи і саме відчуття самого себе абсолютно інше. Це мій другий океан, як я вже сказала. Я була на багатьох морях, на Каспі... на Каспійському, на Чорному, на Азовському морі. Там можна перечисляти дуже багато всього. Ми об'їздили практично всю частину Флориди, Алабами, Луїзіани, все, що тільки можна, Джорджії. Я бачила Мексиканський залив, я бачила Майамі. І хочу сказати, що от Флорида, вона абсолютно інша від Каліфорнії по власному відчуттю.
Вона бере своїм розміром. Е, розміром Каліфорнія бере своїм розміром, я би так сказала, своїм розмахом, ось цими просто нереально епічними краєвидами. Просто подивіться на ці обриви. Е, такого у Флориді не побачиш однозначно. Квіти цвітуть. Я трішечки збилась. Мені зателефонував мій чоловік, він уже прокинувся, тому ми зараз підемо снідати. І ось я говорила про розмір. Мені здається, що саме Каліфорнія бере своїм масштабом. Тут не такий яскравий океан, як у Флориді. Хоча Флорида теж буває різна. Я кажу зараз за Мексиканську затоку і, наприклад, за ну, Майамі, там теж, можна сказати, дуже яскравий океан. А тут океан, він теж яскравий, але по ньому видно, що він має інші відтінки, він холодніший, він темніший, він мені чимось нагадує Чорне море. Воно таке глибоке, воно таке важке. От тут ці хвилі, вони просто важкі. Мені здається, в цьому є сенс приїжджати сюди на... і ставати на борт, вчитися кататися. Це просто рай. Це просто рай на землі для серферів. Якщо чесно, мені навіть самій захотілося спробувати, але, ну, напевно, не в цей раз. Не в цей раз. Взагалі відчуття якесь космічне. І навіть якщо враховувати той факт, що ми не купаємося, <laughs> ми просто помочили ножки, ми ходимо ось так от по ось таких от а, грінвеях, гуляємо, дихаємо повітрям. Вон якийсь а, мужчина ходить теж з самого ранку, не спиться людям. А, все рівно в цьому є якесь таке блаженство і медитація. Я реально рекомендую людям. Я знаю, що багато хто мене дивиться, живе в США і думає, куди би поїхати. Я дуже рекомендую з'їздити на саме West Coast, якщо вам хочеться відчути себе піщинкою, піщинкою на цій планеті. Це просто нереальне відчуття. Ну, але готуватися до того, що, скоріш за все, що плавати ви тут не будете. А можливо, ви станете на борт. Ще тут, до речі, можна... Тут є опції зйому таких турів.
де, власне, ось такі мостики, де, власне, можна побачити китів. Вони забирають вас далеко у воду. І там десь годинки дві-три. Ну, звичайно, немає гарантії того, що, ну, кити, ми не знаємо, чи ми їх можемо передбачити. Вони можуть бути, а можуть не бути. Але така опція є. Це теж свого роду щось таке незвичне. У Флориді можна такі дельфінові тури брати, акулові тури. Привіт! Знов мій друг тут прийшов. Я його вже бачила сьогодні зранку, він не боїться нікого. Привітик. Просто собі стоїть близенько. Я би тебе погладила, але я думаю, ти мене вкусиш. Ось, і там можна скатів подивитися. Я не знаю, як тут зі скатами, але ну, тут однозначно можна побачити більші створіння, <laughs> скажімо так, холодніша вода. Я би дуже хотіла побачити, навіть не дельфінів, дельфінів я вже багато разів бачила, а побачити китів. Сьогодні ми з'їздимо тут неподалік, десять хвилин їзди є пляж, на якому живуть морські котики, і я так само їх ніколи не бачила. Надіюсь, що мені вдасться зняти це на відео. Взагалі, знову ж таки кажу, це дуже імпровізований YouTube в цей раз, і він абсолютно не несе в собі якоїсь там масивної інформації чи порад таких конкретних. Просто показую вам, де ми буваємо, куди я люблю їздити, свої якісь враження від США. Ще від себе хочу додати, що я, напевно, ніколи, і зараз я не буду перебільшувати, бо я така людина, яка дуже критично ставиться об'єктивно до всього, я ніколи не відчувала такого чистого, свіжого повітря, не важкого. Воно не вологе, і ним так приємно дихати, таке враження, що в тебе просто чистяться легені, коли ти знаходишся на цих територіях. Таке відчуття просто невагомості. Ось теж гарні будиночки тут. Дуже, ось навіть відчув мій чоловік великий контраст. Сукуленти.
Дивіться, не в вазоні, е, у ванній кімнаті, а прямо в дикій природі. Навіть мій чоловік алергік, е, який дуже страждає від різних алергій у нашому регіоні в Теннессі, сказав, якщо ви алергік, то от вам ось такі нотатки, що йому тут набагато легше дихається, і взагалі він каже, у мене розклало повністю весь ніс, яке тут неймовірне повітря, я не можу ним надихатися. Є щось в цьому тут, тому якщо, знову ж таки, ви страждаєте якимись алергіями, вам хочеться кришталево чистого повітря, рекомендую сюди, тому що Флорида і весь південь Америки, він більш такий важкий, там більш таке повітря, е, <laughs> сауна, сауна. Ну, в тому теж є свій кайф, тому що там водичка, як там говорять, тепле молочко, там просто кайф сидіти в воді, вона кольорова, е, як на Мальдівах. Я вже знімала відео про це. Якщо ви хочете подивитися, е, проскрольте трошечки вниз, там буде, власне, моє враження від Мексиканської затоки. Мені здається, що вам має сподобатися. Тому так, сюди їхати на хайкінг, на серфінг, ходити в кросах, дихати повітрям, медитувати, насолоджуватись криштально чистим повітрям, краєвидами і їздити дивитися китів. А ось засмагати і, як це сказати, <laughs> жарити свою дупцю, <laughs> жарити свою дупочку на сонечку для, для такого класного засмаги. У мене трошечки, я вибачаюсь, українська хромає і трошечки в мене відмінки плутаються, тому всім українцям я вибачаюсь. <laughs> От, я живу в Америці, я практикую українську, але не настільки часто. Тому так, якщо вам хочеться засмаги, тус, вечірок, класних кольорових машин, довгих нігтів <laughs> і нереальної води, як на Мальдівах, тут це такий вайб Майамі, Флориди. Це такі туси, вечірки, гламурні плаття і нереальні неонові ретрокари на побережжі.